Вона сказала, що нас мало москалі били.
Та ти Ти Та той телефон, щоб воно
Так, так. Добре, дивіться.
Та прошу вийти, прошу вийти.
так Ти гамонишся. Та так що не захищаєтеся на нього.
Та ви не дивіться відео.
Він мене обізвав всякими словами, а ви ще його захищаєте. Ви подивіться, в нього руки, ноги цілі.
Так.
Він ні хрена не робить, нікого не
Син на війні. Наш син на війні.
Я теж був понад три роки на війні. Добре.
А ти чмо?
Добре.
Ти остання падлюка.
Все, дивіться, люди, дивіться, які в нас люди на Україні. Дайте. То та людина, яка сказала, що нас москалі нам мало били на фронті.
Та людина, яка на жінку говорить дура.
Таке відношення до військового інваліда, і це під час війни. Людина віддала здоров'я, захищаючи людей, і їх у тому числі. Їх поступкам нема виправдання. Вони кажуть, що їх син також воює. Цікаво, вони б хотіли такого відношення до свого сина з боку інших людей?